Ох, який у нас сьогодні чудовий тег. Тег від Альонки Blahodarna. Називається «Твоя парфумерна особистість». Моя в даному випадку. Вітаю! Мене звати Наталія, і тут ми говоримо про парфуми. Сьогодні буде багато флакончиків, так що залишайтеся, не пропустіть таку можливість роздивитися майже третину того, що в мене є. І погнали, будемо трошки швиденько, бо скоро в дитини почнуться уроки, а мені не було коли раніше записати, але дуже хотілося. Так, Каріна, не тавой. Так, поїхали. Перше питання. Аромат, після якого перемкнуло і привело до парфумерної залежності. Е, сказати чесно, я завжди, коли дивилася з самого дитинства телевізор і бачила там рекламу ці Dior, Chanel, самі такі популярні бренди, мені завжди це подобалось, мені було цікаво парфумерія. Але в нас в місті, ні, було в універмазі, але я туди не ходила. Ми маленька, ми туди не ходили. А Боркаш з'явився вже, вже коли я була доросла. Але коли на другому курсі університету чи на першому я здружилася з дівчинкою, і в неї були парфуми Elizabeth Arden, Arden Beauty. Ось тоді я зрозуміла, що все-таки брендова елітна парфумерія, навіть бюджетна, це краще, ніж все те, чим я користувалась до. Тому що до я користувалася е, якимись е, а-ля копіями з базару за сорок гривень. Пам'ятаю, на першому курсі парфуми Ларів, е, аналог Lacoste Pour Femme. Оцим я користувалася. А до того Oriflame і Avon. І я все одно розуміла, що це не моє Oriflame Avon. Так, були гарні парфуми, але після Arden Beauty я зрозуміла, що от, да, все-таки, ну, не марно мене туди тягнуло. Але тоді не було можливості купувати, а взагалі залежність моя почалася в двадцятому році. Тоді я зрозуміла, що мені подобається все-таки елітна парфумерія. Ніж я тоді взагалі не знала, що таке. А дізналася в двадцятому році, коли настав карантин, я почала дивитися YouTube парфумерний, згадала, що колись бачила кремчики розпиви. І от там не з одного аромату, а саме з оцеї можливості спробувати зразу декілька, і понеслось моє захоплення. Все більше і більше хотілося. Перших півроку чи не кожен тиждень я замовляла по три по три мілілітрики, щоб щось, бо треба нові м- відчуття. Але так, щоб від конкретного парфуму залежності, то ні. Вже потім я почала виділяти для себе якісь парфуми, але то вже інша історія. Поїхали далі.
Е, улюблені бренди. Ну, я вам чесно скажу, тут не буде певних якихось назв, тому що в мене немає такого, що от подобається мені з бренду все, або більшість, або відсотків шістдесят, п'ятдесят хоча б. Ні. Зазвичай, я не знаю що, але в кожному ароматі мене чіпляє дрібничка, яку я не можу виділити. Просто моя комбінація нот. І зазвичай це один аромат з бренду. Кожного аромату в мене є по одному. Деяких, ну, тих, які по два, по три, це я купувала в розпив. І теж вони мені, в принципі, подобаються, але так, щоб через них назвати бренд улюблений, ні, такого немає. Реально, по одному аромату з різних брендів, мої найулюбленіші. Тому поки що я в пошуку. Немарно я парфумерна капризуля, тому що із ста опробуваних ароматів мені не подобається п'ятдесят, нічого так може бути сорок і десять такі, які можуть дійсно мене зачепити. Тут я не знаю, не хочу образити тих, хто, кому подобається багато. Ні, це круто. А мені навпаки важко знайти е, щось своє, хоч і вибір зараз просто нереальний такий, що все перепробувати неможливо. Йдемо далі. Номер три. Улюблені парфумерні напрямки. Ну, я тут навіть записала, тому що, дивлячись в камеру, забуваю слова. Е, найулюбленіший, певне, це ванільний, гурманіка, але теж далеко не все. Е, далі деревні, цитруси і фрукти. І, в принципі, гурманіка така затишна. Не фруктова, а більше м- така десертна. Типа кексику якогось, пирога, отаке. Номер чотири. Аромат, який підіймає мені настрій. Так, і з цього моменту у нас ідуть вже флакони. Певно, хтось не дочекався, але якщо дочекалися, так, куди це діти? Тут в мене їх дуже багато, я тут принесла третину своїх флаконів. І аромат, який підіймає мені настрій, це два. У мене тут виходить літній і зимній варіант. Літній – це Mandarina Duck Freedom Land. Це аромат я згадувала часто в своїх літніх відео. І давно не вдихала, до речі. О, ну, дійсно, позитивний, яскравий, е, такий небанальний, нелегкий. Тут поли... Ой, давно я його не наносила, <laughs> що воно... А, копачок при розпиві понатікало. Е, от. Він такий е, терпкуватенький трошки. І дійсно вдихаєш, і життя прекрасне.
Повертаєшся назад в літо, де сонечко, де тепло, ти лежиш на травичці. А зимній варіант аромату, який підіймає настрій, це Micallef Mon Parfum Cristal. Це вход, цей аромат входить в п'ять моїх найулюбленіших на даний момент. Я його дуже хотіла після затесту. Я його носила всю минулу зиму. Це туберозна жуйка. Така е, густа, прям туберозно-жуйковий якийсь сироп ніби. Густа, насичена, солоденька, але не така, як трезори, що попа злипається. <laughs> Вибачте, якщо комусь це неприйнятно. Але тут дійсно, тут солодкість в міру. І це дуже стійкий і гучний аромат. Два-три розпилення на куртку я наношу, і е, кілька днів можна не оновлювати. Навіть взимку при вітрі це, цей аромат витримує. І підіймає настрій, особливо коли на вулиці сіро, немає ні снігу, але вла... волого. Отак от. То він радує. Тож тут сонце, аромати на сонці лежать. Яке там далі питання? Аромат, який... Ага, це я сказала. Піднімає настрій. П'яте. Аромат друга шкіра. <clears throat> Взагалі я не дуже розумію цього поняття друга шкіра. Тобто це аромат, який, який ти майже не відчуваєш, чи як. Я сприйняла цей аромат як найбільш комфортний і звучить як чиста шкіра. От для мене цей аромат – це Obvious Une Fleur d'Oranger. Цей аромат, коли ти його наносиш, він дає подовжене відчуття. От якщо після душу висохнути і нанести його, він дає подовжене відчуття оцеї чистоти, як після душу. Тут немає мильності, але тут ніби є волога. Тут чай зелений, чи просто якась чайна терпкість, флер д'оранж, деревність. От, от пахне він так само, як є трошки нотки оцього коркового дерева. І це не через те, що він тут натягнув, ні. Коли наносиш, розпиляєш на себе, те, теж є оцей запах трошки. І от оцей аромат е, продовжує відчуття чистоти і свіжості шкіри, як після душу. Тому для мене оцей аромат є тілесним. Тому що в іншому розумінні я не знаю, не розумію, як по-іншому може бути. Ідемо далі. Аром... Номер шість. Аромат, в якому відчуває себе Леді-Босс. М-м. Ну, для мене це один єдиний очевидний варіант. Це Chanel Coco Noir. Ставлю флакончик, бо в мене нема, він в мене вже закінчується.
Я знаю, що є більш суворі, більш напористі аромати, але чомусь саме бренд Chanel для мене це бренд для Леді Босс. Не для голлівудських зірок, не для якихось творчих професій. Хоча я не кажу, що ні, творчі люди не можуть носити, але в мене перед очима перестає, постає Леді Бос. Леді канцлер Ангела Меркель. Цікаво, які в неї улюблені парфуми. Можливо, теж Шанель. Класний. Класний, сильний, дає відчуття впевненості собі. І все тому подібне. Сьомий, сьоме питання. Аромат для створення затишку. Я колись робила відео дні тижня, і там у мене затишку був <clears throat> аромат Нобеля Danse de Blue, танець бабок. Але зараз все-таки я звернула увагу, що я вдома для затишку ношу ось цей аромат. На вулиці його теж ношу, але зараз вже для нього прохолодно. Не так гарно він звучить, коли в більш теплу погоду. А вдома його носити в будь-яку пору року добре, коли вдома тепленько, а ще цей запах гарбузика. Он в мене лежить в'язаний гарбузик, Хеллоуін. До речі, ми з донею вирізали вчора гарбузики робили і паперові, і кажанчиків. І оцей гарбузик, чудовий запах. Затишок повертає десь в, при... в дитинство, в природу. Просто відчуття спокою дає. Затишок – це і спокій, як на мене. Спокійний стан душі, спокійні думки. Ось цей аромат е, налаштовує на такий стан. Чудовий. Йдемо далі. Аромат обійм. Я теж це, це питання можна зрозуміти по-своєму. Для мене аромат обійми – це Доріан від Yves de Sistelle. Так, я цей аромат продавала, я його не ношу, він в розпиві. Це та причина, зараз сформую думки. Е, саме тому я його і не ношу, і він в розпиві, тому що він нагадує мені дитинство. І саме тому це аромат обійми. Тоді в дитинстві, в дев'яності, так пахло багато жіночок, приємні жіночки, коли свята якісь. В моїй мами такого аромату не було. Вона взагалі не користувалась парфумами. Але от асоціюється з приємною старшою жіночкою в дев'яності, з хімією, з кучеряшками. І от Дає відчуття оцих обійм. Я не знаю, я не, вибачте, може я сумбурно не можу пояснити, але асоціюється з часом, коли мама була молода, коли я була дитиною, мама мене ще пригортала. Ми і зараз можемо пообійматися, але тоді по-дитячому це, ну, якось, знаєте, затиш. Оце є затишок, мамині обійми. Хоча мама ними не пахла, а пахли інші жінки, але це нагадує той час. О, здається, я сподіваюся, я зрозуміло сформулювала і не дуже багато. Комфортний. Теж туберозно-квітковий, білоквітковий м'який аромат. Оцей аромат дійсно вдихаєш, і ніби ти вдихаєш його десь на якомусь оксамитовій тканині. тканині. Дає відчуття м'якості, ніжності. Приємний аромат. Я всі свої аромати, навіть ті, які не ношу, я періодично підходжу до них і вдихаю, щоб згадати, може, якісь асоціації. І до цього я підходжу доволі часто. Саме через це відчуття затишку і асоціації з дитинством. Так, йдемо далі. Номер десять. Ні, не десять, дев'ять. Аромат, який люблю, але, здається, іншим він не подобається. М-м- немає в мене такого аромату, якщо чесно. Я ж е, люблю нішу, але не таку епатажну, яку, яка буде відштовхувати інших. Я пам'ятаю, що чоловік мені на якийсь аромат зробив антикомплімент, що я пахну як бабуся. <laughs> Здається, на цей навіть, і на Шанель. От Шанель теж йому не подобається. Він єдиний, хто може мені зробити комплімент чи антикомплімент. Ну, ні, комплімент не тільки він, там подружки теж знайомі можуть зробити, а от антикомплімент <laughs> тільки він може сказати. Бо я коли купую, я йому все даю нюхати, він зразу, зразу каже, да, ні. І каже, чим воно йому пахне. А так, такого особливо немає в мене щось прям, щоб відштовхувало. Номер десять. Так, а де аромат? Ага, все. Переплут... Я тут трошки повискладала собі аромати. Номер десять – найбажаніший аромат в топ-вішлісті. Ну, я за останній час, я вже купую аромати в розпив за останніх півроку. І я намагалася купляти і ті аромати, які я і собі хочу. Щоб деякі мілілітри звідти зносити, насолодитися, можливо, потім ще купити. Тому більшість ароматів в мене є останнім часом, за останні місяці я купила два найбажаніших. А так, така моя давня, але не дуже прям термінова хотілка – це L'Interdit від Givenchy в парфумерній воді. Ціна на нього така, що в розпив його брати невигідно, а собі купувати дорого. О, ношу те, що є.
Ще в мене в хотілках є молекула плюс мандарин, але теж не термінова хотілка. Він мені дуже подобається, я його думала, може, ближче до Нового року. Але мені здалося, коли в мене був відливант, що він взагалі не стійкий. Або я його на собі не чую. Так, мікрофон є, волосся на ньому. Е, тому я не дуже то і кваплюся його купляти в розпиві, навіть в маленькому залишку. Я ще думаю, можливо, відливант. І ще щось третє. А, як я могла забути? Каджал Ламар. Оце аромат дійсно теж на зиму, на осінь. Дуже крутий, дуже насичений, цікавий, гурманіка. Але, блін, ціни цього року піднялися значно. Коли він був до п'яти тисяч за сто мілілітрів, він лежав в мене в вішлісті, але зараз він щось біля сіми. Не знаю, я ще не купую такі аромати в розпив, а собі то уж тим більше <laughs> нема як. Ну, тому такі. Виходить, що? Три? Лінтерді, Каджал, Ламар і Молекула. Ще, думаю, може, Армані Сі в парфумерній воді. Мені Світулік, моя парфумерна подруга, прислала його на сліпі затести, і я на затестах сказала, що він такий, але потім я його залпом зносила, і він мені дуже сподобався. Тому я думаю, може ще його купити. Вони продаються п'ятнадцять мілілітрів, може його. Оце теж. Чотири. Вважаємо, що чотири хотілки. Да, все, достатньо. Номер одинадцять. Переоцінений аромат в моїй колекції. Це буде аромат Perfumers Workshop Tea Rose. Чому переоцінений? Ну, тому що коли я дуже любила троянди, в мене якось напливами, якась нота мені цікава. Я якраз тоді він був на парфумерному ютубі. Е, в кількох блогерів вони гарно про нього відзивалися. Потім ще я на кремчику почитала відгуки. І я його думаю, ну чого за такі гроші не взяти? Я купила його повний, перекупила з рук. І не сказати, що розчарувалася, але ну, все-таки так, як про нього говорили, він настільки не пахне. На свої гроші це хороший аромат. Навіть е, кращий багатьох. Але, я не знаю, він не так переоцінений, як просто я свої очікування набагато завищила від нього. Тому він і не дотягнув до них. Але так аромат хороший. Влітку освіжає дуже в спеку, тільки не на сонці. В закритому приміщенні, або коли хмарно і вітер, от тоді він хмарно і душно, от тоді він теж освіжає. Ой, застоявся, я давно не вдихала. Так. Але непоганий аромат.
Далі, номер дванадцять. Аромат зброя, з яким почуваєшся себе в безпеці. Ну, я, враховуючи ситуацію в нашій країні, П П О на криші, <laughs> це аромат зброя. Але, ладно, якщо ми про аромати, то крім Coco Noir, тому що я хотіла знов Coco Noir, але ж ну скільки можна його показувати. Для мене це ще й Black Opium Intense. Із фланкерів Opium я перепробувала більшість. Мені здається, що більшість. Тільки останніх двох років я не тестувала. А ті всі, то це мені сподобався набагато більше решти. А от флагман я таки не знаю, як пахне. Знаю тільки старенький, вінтажний. Ну, коротше, оце, оце зброя. Зброя, тому що він дуже... Він хоч і солодкий, але він такий трохи дряпучий. Дряпучий, гучний і може дати пощочину, як це? Ляпаса, боже, вибачте. Що це таке? Це дурне, дурний вплив телебачення роками. Може дати ляпаса, якщо з ним переборщити і перехопити дихання. Тому так. Але я його через те і ношу лише взимку, теж на куртку. Минулої зими я чередувала його з кристалом. Зимою класно. Але в теплі може дати добрячого ляпаса. Йдемо далі. Так, зброя, зброя. Найвдаліша покупка на осліп. Що в мене? Ну, давайте в мене буде два тут найвдаліших е, покупки на осліп, тому що я не могла вибрати з них один. Перший – це Френк Бокле Ваніль. Так як я люблю ванілі, це очевидно, що це було вдале, хоча не, не всі ванілі мені подобаються. Але тут така класна, я сьогодні в ньому була, їздила по справах. Тут така освіжаюча деревна ваніль, свіжа деревина, біла порода, суха, сухий зріз свіжої білої деревини і ваніль. Такий класний аромат, я ним нарадіти не могла. Я ще й купила його випадково. Треба було чоловіку замовити його улюблений аромат. І я дивлюся, там двадцять мілілітрів, то я, я чоловіку кажу, давай я собі теж трошки замовлю. Це ще було, не пам'ятаю коли, до того, як я почала в розпив купляти. І я спочатку він мені не сподобався, але потім як сподобався, його вже тут трошки було всього двадцять мілілітрів.
Але ну половину десь я зносила, але враховуючи, скільки всього є і скільки всього мені подобається, то це нормально. А другий аромат, покупка наосліп, це Hermes Rhubarb. Дуже він розрекламований був блогерами, і я не втрималася і теж його захотіла. І як бачите, найвдаліший, тому що він і мені сподобався. Я його носила, і в розпив пішов хорошо. Ну, нормально, в мене невелика вітринка, але в розпиві, бачите, як за кілька місяців, це за літо. Зараз його не беруть, бо вже не сезон, але за кілька місяців літа трошки пішов, і я рада, що він не буде застоюватися. І сама я його з задоволенням теж з весни почну носити. Тому, я думаю, це дуже вдала покупка. Ще й за нормальні гроші, враховуючи ціни зараз на парфумерію. Ідемо далі. Так, аромат, який я люблю, але не користуюсь. Ну, тут е, ос- особливо жаліти його не треба, тому що я його майже зносила. Це Матар Дахаб від Junaid Parfums. О, сонечко, а ви не побачите, він так гарно блищить ніби. Хто знає, той знає. В ньому є блискітки, як в Мікалефі. Цей аромат я купила в залишку теж від... випадково, ось так десь було п'ятдесят сім, я пам'ятаю, а, мілілітрів. І тут така східна ваніль, ніжна, але напориста. Відчувається, що це аромат сходу на сто відсотків. Навіть якби наосліп мені його дали, я б зразу догадалась, що це аромат сходу. Як і, мені здається, будь-хто, хто хоч трошки парфумерією цікавиться. І це був мій перший ванільний аромат. Десь роки два з половиною тому я його купила. Так, як ми сюди тільки переїхали, десь в кінці весни. І тому так, я в нього закохалася тоді. Я його поносила добре, ще я його розпивала, тому що, як виявилося, не в мене одної, однієї. Не в єдиної мене цей аромат був улюбленим. І є улюбленим. Я ним трошки поділилась, о, це залишилось трошки. Я іноді його наношу, один-два пшики вдома або десь на вулицю теж один-два пшики, небагато, тому що з ним можна добрий передоз зловити. Міцний аромат. Тобто може задушити. Ах, Тік-ток мені якесь повідомлення пише.
Йдемо далі. І останнє це питання. топ п'ять ароматів на зараз. Ну, у мене було відео міні-підбірочка на осінь, і я якраз вважаю ці аромати найбільш підходячими. У мене зараз буде топ чотири флакони, я вам покажу. І ще один варіант я вам скажу просто. Ну, звісно ж, в п'ятірку входить лобстер. Хоча <laughs> кожен раз я його буду вдихати, кожен. Хоча лобстер, як на мене, універсальний аромат на весь рік. Але потрошки зараз я його ношу. Номер два. Боа Бланк від Фрапен. Це такий деревно-пряний аромат з якоюсь свіжою ноткою інжиру чи то евкаліпту. Ну, щось таке свіжинка, але зовсім легенька, не дереніст. Чудовий аромат. В принципі, всі деревні аромати на зараз можна носити. Класний, моя новинка, і я ним дуже задоволена. Звісно ж, ще одна моя бажанка Ель Пурпур, коріандрово-деревний освіжаючий аромат, але міцніший, ніж Бойс Бланк. Номер чотири це теж деревний Зарко парфум Будда Вуд. А тут бальза-, бальзамічно-деревний аромат, більш м'який, більш округлий, такий хмаринкою на вас лягає. Теж дає комфорт. До речі, його можна в затишній віднести. Приємний дуже аромат, мені здається, сподобається всім. І п'ятий варіант – це будь-яка молекула. В мене зараз дві молекули, третя і п'ята. Другу, я знаю, мені найбільше подобається, друга теж вона підійде. Перша мандарин, як і будь-яка перша, напевно, з будь-яким домішком. Там чай, пачулі, імбир, що там ще є, не пам'ятаю. Ці всі ноти можна на, на зараз чудово. Якраз для осені вони найбільше вдало, тому будь-яка молекула, саме за Escentric Molecules. Так, ну я вклалася в двадцять шість хвилин, це хороший результат. Я переживала, що це буде на минут сорок дев'ять. <laughs> От. Дякую, що провели зі мною свій дорогоцінний час. Я це ціную. Дякую всім, хто коментує, хто ставить лайки, хто просто дивиться. Мені є для кого старатися. А я вам бажаю гарного дня, сонячного, як сьогодні на вулиці, і всього найкращого. До зустрічі в наступному відео.